Привіт! Я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось вже і оновилися містики в крамниці, тож зараз піду відкриваю містики. Це відео вийде не дуже довгим, так як відкрию всього п'ять містиків на цьому аккаунті, плюс ну, ще один сувенірний автомат. На основі теж один сувенірний автомат, плюс один зберіг усі, ну і теж п'ять містиків. До речі, випало шістдесят бустерів срібла, так, бустери кредитів, це шанс нуль цілих шістдесят сотих відсотка був. Прикольно. Тож, зараз ще відкриваємо ось оцей сувенірний автомат. Металошукачі, нічого цікавого хто тут не випало. Угу. Тож, тепер давайте відповідно йдемо, купляємо п'ять містиків, ну і порівняємо дроп з п'яти містиків на твінку і на основі. Щось мені підказує, що на основі буде крутити більше. Зазвичай я відкриваю спочатку на основі, а потім на твінках, але давайте зараз зробимо трішки навпаки. Подивимось, може так підкрутить на основі, а не на твінках, як зазвичай. Тож, одразу чотири ка вільного досвіду. Тут ми ще плюс другий рівень відкриємо. Угу, два ка вільного. сім ка вільного. Добре. два ка вільного. І давайте ще вільний досвід з другого рівня і зараз з першого. Так, вільний досвід. І давайте ще звідси вільний досвід для повного комплекту, так скажемо. Ні. З цього двісті золота. Тож, будемо сподіватися, що підкрутить якраз таки на основі після відкруту на твінку. Будемо сподіватися, що підкрутить все ж таки на основі. Тож одразу туди і переходимо. Ось вже і наступний аккаунт, тобто основа, тобто і останній аккаунт, якраз таки. Тож туди, відповідно, відкриваємо майже все так само, за виключенням того, що відкриємо ще додатково зберіг усі. Угу, бустер вільного досвіду. А може якраз таки увесь підкрут пішов на ті шістдесят бустерів кредитів на твінку, і зараз нічого не підкрутить. Ну, сподіваємось, що це не так, проте все ж таки може бути і такий варіант. Тож, одразу ж для початку треба як мінімум це все позабирати, а саме один зберіг усі з події автопаті.
Відкрити, відповідно, один сувенірний автомат з події Гравець року, з якого нам випадає аж п'ятнадцять металошукачів. До речі, дуже круто. Так, ми за цю кількість нічого відкрити не можемо, проте, тим не менш. Давайте якраз таки відкриваємо один збери їх усі, з якого нам падає. Оце підкруточка. А, і тепер я зрозумів, куди подінеться удача все. На повторочну Су вісімдесят п'ять І, яка в мене тут, в принципі, вже була. Все, зрозуміло. Тепер підкрутки можна не чекати. Да. Одразу дали нам Су вісімдесят п'ять І, збери їх усі. Ну, таке собі, хотілося б, звісно, як мінімум новий танчик, проте все одно танчик дали, хоча б буде слот в ангарі. Викуплю якийсь прокачуємий танк. І плюс у нас є ще п'ять містиків, мабуть, з яких нічого не підкрутять, бо вже випала Су вісімдесят п'ять І, збери їх усі. Але добре, все ж таки будемо сподіватися на краще. Тож давайте п'ять містиків, що ми отримаємо за півтори тисячі золота. Один бустер золота. Дуже щедро зі сторони розробників. Наступний, другий містик. Він дає нам, давайте щось годне. сто золота. Ну, не можу сказати, що це прям найкраще, що могло дати. Проте все ж враховуємо, що основну підкрутку ми витратили на Су вісімдесят п'ять і збери їх усі. Тож особливо нема на що сподіватись. Проте, все ж таки сподіваємось на краще. Чи буде це краще з третього містика? Два кавільного. Це не, це гірше, ніж сто золота. Проте добре. Передостанній, четвертий містик, дає нам ще один бустер золота. Зрозуміло. І останній, п'ятий, відповідно, містик, дає нам і сімдесят п'ять тисяч кредитів. І що ми отримали за півтори тисячі золота? Ну добре, за тисячу чотириста золота, так як ми відбили сто золота, ми отримали формально то два бустери золота. Це буде ще, ну, приблизно тридцять золота це буде. Так, ще ми отримали два кавільного і сімдесят п'ять тисяч кредитів. Але це не дивно. Ми і так витратили усю абсолютно підкрутку на Су вісімдесят п'ять і повторочну. Тож це то і не дивно. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!